Здоров'я бажаю, шановні підписчики. Ось, як бачите, ми вже почали сажати кукурудзу. Думав її посадити трішечки, ну бачу, засадю я, мабуть, цю всю ділянку. Якщо щось не вийде, то ми її скормимо як зелений корм нутріям. А так, як бачите, погода поки в нас хороша, садимо потроху. Але здоров'я не дуже дозволяє нам, так як є проблеми з попереком, є грижі, протрузії, трішки посажав і все. І треба чимось займатися другим. Для цього я вам в попередньому відео говорив, що покажу вправи, як це все лікувати. Це я вже знаю, вже 17 років цим займаюся. Йдемо далі, далі я розкажу. Як і обіцяв, ось ми прийшли до турніків, трішечки розкажу. Ну, по-перше, займатися доцільно вечором, коли вже ви готуєтеся до сну, тобто, щоб не навантажувати позвонок, ви позаймалися спортом і вже віддихаєте. Вправи я вам покажу ще такі нюанси. Ні в якому разі з турніка не можна стрибувати, тільки треба ставати на ноги, на носочки. Якщо високий турнік, то щось якийсь пеньочок підносить, ящик. І зараз показую основні вправи, які допомагають при цьому. Перша вправа – це обикновенне підтягування. Просто підтягуємося, хто скільки може. Трішечки повисіли. І опустились на носочки на землю. І віддихаємо. Ні в якому разі не можна сідати, тільки стоять, либо ходить. Ну, я ходжу туди-сюди, поки встановиться дихання, і приступаємо до другої вправи. Друга вправа – це обов'язкова, це більш воно діє на позвонок, на прес. Робиться вона, хто більш спортивніший показує, як робиться, і хто більш-менш спортивніший теж показує. Для тих, хто більш вже підготовлений, піднімаємо ноги до перекладини і чим повільніше опускаємо. І так, ну, я роблю 10 разів. Це основна вправа, коли проходять всі болі позвонкові.
Це все провірено на собі. І все, не вскакуємо, встаємо на носочки і відпочиваємо. Показую ті, хто не може підняти ноги до перекладини. Це таке буває зі мною, як великі болі. То я роблю це так, показую. Просто максимально, скільки можна підняти коліна доверху і опустили. І так скільки можете, будуть болі страшні, але прийде очікування полегшення десь на другий, третій день. Це все провірено. І все. І не скакуємо, встаємо на носочки і віддихаємо. Слідуюча в мене вправа, це теж підтягування, тільки жим обратно руки в місці. І так теж я роблю 15 разів. І все. Стаємо на носочки і на землю. Відпочиваємо. Слідуюча вправа в мене підтягування чи віджимання на брусях, ну тут брусів немає. Іде далі в мене підтягування за голову, тобто широким хватом. Це також хто більш підготовлений, показую, як це все треба робити. Широкий хват, і це теж допомагає для поперека. І так я теж підтягую 15 разів. Але так само тяжче. І все, опускаємось на носочки, відпочиваємо. І остання вправа, це та, що була і перша, піднімання ніг до перекладини. Це виходить, я проходжу одне коло, так. І так роблю 3 кола. За время заняття спортом підтягуюся 135 разів протягом 40 хвилин. І відчуваю себе на 18. Все.
І тепер можна відпочивати. Ось ми біля басейну проходимо рядом. Як бачите, вода вже набагато прозоріша. Я її тут потроху підкаламучую, і вода вже майже чиста, значить, все в нас вийде. Фільтр піщаний, це є і фільтр надійний. І як бачите, результат є видно. Вода вже чиста, завтра вже будемо купатися в басейні. Так що дивіться, будемо все показувати. Шановні підписчики, як бачите, трохи позаймалися спортом. Я займаюся 5 разів на тиждень, і це ефективно допомагає. Не то, що там якийсь видумав, придумав, це вже 17 років. Я тільки займаюся турніком, брусья, і якби відчуваю себе набагато комфортніше. Навіть якщо в мене є якісь такі спазми, що не видержать, я з паличкою доходжу до турніка, підтягуюся, і це ну, максимум 3, 4, ну 5 днів, і це все проходить без єдиного укола, без всяких блокад, без нічого. Так що пробуйте, і все у вас вийде. В наступному відео розкажемо трішечки про господарство, яке в нас трохи плачевне. Ну, все будемо розповідати, дивіться на нашому каналі. До зустрічі!